В Черкаській області триває робота нашої робочої групи з прозорості з підзвітності. Сьогодні було проведено чергове засідання. На засіданні ми розглянули ряд актуальних питань, в тому числі я доповів про те, що на одному з попередніх засідань ми досліджували питання проведення утеплення в колегіуму Берегиня на тридцять вісім мільйонів гривень. І за наслідками проведеного моніторингу Державною аудиторською службою було виявлено по цьому тендерному, по цій тендерній закупівлі порушення законодавства в сфері публічних закупівель. І у зв'язку з неможливістю усунути недоліки, виявлені цією перевіркою, замовник тендера відмовився від даної закупівлі. І ми сподіваємося, в майбутньому таких порушень законодавства щодо публічних закупівель допущено не буде. Також сьогодні за присутності органів місцевого самоврядування ми заслухали інформацію від заступника керівника Черкаської обласної прокуратури, від керівника Північного офісу Держаудитслужби в Черкаській області щодо методів та заходів безпосереднього контролю за публічними закупівлями. Також почули інформацію щодо викриття правопорушень, злочинів в цій сфері. Керівники контролюючих і правоохоронних органів проінформували в першу чергу органи місцевого самоврядування, взагалі всіх розпорядників бюджетних коштів щодо наслідків невиконання законодавства в цій сфері і відповідальності, яку несуть безпосередньо вони за порушення цього законодавства. Також було наголошено на тому, що ця відповідальність вона має певні терміни, тому якщо сьогодні здійснюється порушення, то в майбутньому дійсно може бути притягнута особа до відповідальності. Тому ще раз ми наголосили на необхідності прозоро і підзвітно витрачати кошти, здійснювати публічні закупівлі виключно в межах чинного законодавства, в межах і в спосіб, передбачений законодавством з публічних закупівель.